З Новим роком ми шлемо щирі вітання.
Хай збуваються всі мрії та бажання.
Я мрію прокинутись і більше сирен не чути.
Я хочу війну, як сон найстрашніший забути.
Я мрію про те, щоб у мирі і злагоді люди жили.
Щоб мрії свої заповітні здійснити всі діти могли.
У небо блакитне я хочу без страху дивитися.
На березі Чорного моря, на сонечку хочу погрітись.
Безтурботно на вулиці гратись і не чекати нальоту.
Моя заповітна мрія – здійснити у космос польоти.
Я мрію, щоб вільно у полі хліба золоті колосились.
Щоб переможці, солдати з родинами скоро зустрілись.
Я мрію про наше майбутнє, таке фантастично чудове.
А я на веселі цікаві пригоди чекати готові.
Я мрію об'їздити з родиною всю Україну.
А я хочу зробити щасливою кожну дитину.
Щоб на вулиці тепло всі посміхались люди.
Щоб було нам усім не страшно і безпечно було усюди.
Я мрію про свято у день перемоги шалене.
Я мрію про те, щоб вдалося здійснити нездійсненне.
І буде у наші міста багато людей приїздити.
Я вірю, що Україна найкращою стане у світі.
Незламні воїни з прийдешнім Новим роком!
Здоров'я й сил до перемоги йти успішним кроком.
Із новорічними святами ми усіх вітаємо!
Все буде Україна, точно знаєм.
Хай в ніч новорічну збуваються мрії. Слава ЗСУ, слава Україні!
Новий рік я попрошу одне у Бога, щоб мир прийшов в наш світ, а в Україну перемога. В цей новий рік я попрошу одне єдине, щоб мир прийшов в цей світ і щастя в кожну родину.